Цивільний кодекс України, статті 684, 686. Стаття 684. Правові наслідки передання некомплектного товару. У разі передання некомплектного товару покупець має право вимагати від продавця за своїм вибором пропорційного зменшення ціни, доукомплектування товару в розумний строк. Якщо продавець у розумний строк не доукомплектував товар, покупець має право за своїм вибором вимагати заміни некомплектного товару на комплектний, відмовитися від договору і вимагати повернення сплаченої грошової суми. Наслідки, передбачені частинами 1 та 2 цієї статті, застосовуються також у разі порушення продавцем обов'язку передати покупцеві комплект товару, стаття 683 цього кодексу, якщо інше не встановлено договором або не випливає з суті зобов'язання. Стаття 685. Тара та упаковка за договором купівлі-продажу. Продавець зобов'язаний передати покупцеві товар у тарі та або у упаковці, якщо інше не встановлено договором купівлі-продажу, або не випливає з суті зобов'язання. Обов'язок передання товару у тарі та або упаковці не поширюється на товари, які за своїм характером не потребують застосування тари та або упакування. Товар повинен бути переданий у тарі та або упакований звичайним для нього способом в упаковку, а за їх відсутності способом, який забезпечує схоронність товару цього роду за звичайних умов зберігання і транспортування, якщо договором купівлі-продажу не встановлено вимог щодо тари та або упаковки. Продавець, який здійснює підприємницьку діяльність, зобов'язаний передати покупцеві товар у тарі та або упаковці, які відповідають вимогам, встановлених актами цивільного законодавства. Стаття 686. Правові наслідки передання товару з порушенням вимоги про тару та або упаковку. Якщо продавець передав покупцеві товар без тари та або упаковки чи в неналежних тарі та або упаковці, покупець має право вимагати від продавця передання товару у належних тарі та або упаковці, або заміни неналежних тари та або упаковки, якщо інше не випливає із суті зобов'язання чи характеру товару, або пред'явити до нього інші вимоги, що випливають із передання товару неналежної якості, стаття 678 цього кодексу.